Генеральний прокурор України у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Юрію, слава Україні! Вітаємо вас в нашому ефірі. Давно ми з вами, мабуть, не спілкувалися, ще коли ви до повномасштабного наступу до нас до студії приїжджали. Ви як от зараз реагуєте на ці всі розмови, такі дискусії, які в суспільстві піднімаються довкола мобілізації? Людина як людина з точно великим досвідом і бекграундом, як, як нам відреаговувати на це? Що людям потрібно казати?
Я реагую в абсолютно зрозумілий спосіб, бо мій син пішов добровольцем в чотирнадцятому році і служив артилеристом під Донецьким аеропортом. Я пішов на другий день війни добровольцем в територіальну оборону і пройшов позиції під Ірпенем, потім на кордоні Херсонської області, а зараз тут уже понад два місяці в районі Бахмуту, вірніше в Бахмуті і навколо нього. Бачу величезну кількість знайомих і ще більшу незнайомих облич. Пишаюся тим, що знаходжуся тут. Я завжди кажу, що щасливий від того, що в хреновий час знаходжуся серед найкращих в світі людей. Ви знаєте, тут надихає те, що ну, стоять дві львівські бригади, стоять Харківська і Київська Т Р О, стоїть Черкаська бригада, стоїть Одеська бригада, стоять танкісти півдня України.
Зависає зв'язок, але розуміємо, що в непростій зоні знаходиться зараз територіально пан Луценко. Сподіваємося, що максимально швидко ми відновимо зв'язок. Мені дуже сподобалося, я от зараз спробую, от вже знайшов фраза Юрія Луценка, чому він, зокрема, з багатьох причин, чому він пішов на фронт, хоча, ну, напевно, мав якісь можливості цього не робити. Одна з фраз: «Я тут знаходжуся для того, щоб довести, що українська армія – це не лише робітничо-селянська армія, це те, що намагаються іноді раніше, насправді, пропаганда Російської Федерації, скажімо так, закласти і в голови тих, хто їх слухає на території України, і тих, хто слухає на території Фашистської Федерації. В нас справді, і росіяни мають розуміти, що в нас справді воює вся держава, і ну, в нас воює, це насправді і погано водночас, і, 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 і дуже сильно водночас, що уся еліта українського, української нації зараз на фронті, на відміну від Російської Федерації, яка збирає е, по в'язницям і так далі, тому подібне, і потім цих в'язнів робить героями. Є е, Юрій Луценко з нами на зв'язку, прошу, продовжуйте.
Прошу вибачення, ми тільки на Старлінку, тому іншого зв'язку тут немає, але приношу вибачення за незручності. Отже, ви розумієте, цей величезний мікс соборної України, який воює тут, надихає. З іншого боку, я не прихильник рожевих картинок єдиного марафону, де розповідають виключно таку трохи прикрашену е, картинку. Тому скажу, що люди, які воюють тут під Бахмутом, е, дуже стомилися. Е, це треба було бачити, коли ми заїхали сюди, окопи по коліна в багнюці, дощ валить по головам. Це окопи в колишньому міському звалищі, можете собі уявити, що там плаває, ідуть постійні двадцять чотири години стрілкові бої, обстріли артилерії. І так відбувається чотири дні до ротації в цьому окопі, інколи і сім. І людина в пекельних умовах стоїть там. І це вже відбувається місяць, другий, третій. Я бачив людей, які тут уже і четвертий, і п'ятий місяць. І тому я до чого це веду? Тому треба бути свідомим тому, що нам потрібна додаткова мобілізація для того, щоб цих людей можна було відводити на хоча б якийсь перепочинок. Я вже не говорю про втрати, бо я не уповноважений про це говорити, але ціну за неприступність української фортеці Бахмут ми платимо дуже високо. Тим більше, що зараз е, ситуація дещо змінилася. Я би сказав, вона критично змінилася. І це головне, що я хочу встигнути сказати, поки є зв'язок. Е, чесно кажучи, я не розумію, чому вище політичне керівництво держави сьогодні не робить звернення до суспільства. Адже стало очевидно, що після мобілізації Putin має не менше трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч набраних і вже навіть е, частково навчених мобілізованих е, орків. Після призначення Герасимова е, ми маємо під його керівництвом ще двісті тисяч е, так званих срочників. Отже, сьогодні навколо України стоїть орда чисельністю щонайменше в два з половиною рази більше, ніж в лютому минулого року. Да, в них менше стало техніки, а це війна артилерії. Да, в них менше стало е, танків.
У них менше стало снарядів, і сьогодні ми відчуваємо, що якщо, скажімо, літом співвідношення пострілів росіян до нас було вісім до одного на їхню користь, то зараз паритет один до одного. Але тим не менше, пані і панове, погодьтеся, півмільйонна орда – це дуже серйозний виклик, і ми маємо сьогодні оголосити максимальну мобілізацію не тільки фронту, але й тилу. І сьогодні не існує причини, по якій людина може ховатися від мобілізації, бо країни, на яку він розраховує, може не стати. Сьогодні ситуація знову ось така критична. З іншого боку, я вважаю, що ми маємо щонайменше сім мільйонів.
Зв'язок, так.
Будемо сподіватися, що Starlink зараз знов.
І, і це можемо зрозуміти. І, мабуть, знаєте, наскільки б складною не була ця тема, як би вона не викликала якісь емоції в наших коментарях. Так, це добре, що ми про неї говоримо. Ми в прямому ефірі і під час проекту «Говорить Великий Львів» у четвер, і зараз. І як би нам самим не було складно про це говорити, тому що, знаєте, тут завжди можуть сказати, а чого ви самі не йдете, ви тут сидите в студії. А, звісно, що в кожного своя робота. Є закиди в, в людей про те, що чому там не воюють народні депутати, чиновники і все решта. Але я тут мушу сказати, що воюють і депутати також. І ми якби теж не буде правильно про це не говорити. І воюють, і гинуть. Буквально там кілька днів тому загинув колишній депутат Львівської міської ради Віталій Свінціцький. Він теж бував у нашій студії, і е, завтра вже буде з ним прощання. Тобто і те, що от е, пан Луценко перебуває на бойових позиціях, е, теж міг би там не бути, але він там є. Тому, знаєте, з одного боку говоримо про те, що, що турбує людей і що їх болить, але з іншого і акцентуємо увагу на те, що все-таки справді зараз ситуація непроста, і, як каже пан Луценко, мусять, мусять всі відчувати цю відповідальність, як і в минулому році. Пане Юрію, от повертаючись до того, що ви сказали, що зараз Росія справді зібрала велику орду довкола наших територій, знову ж таки. І звісно, що ми чекаємо на дію і можливість тої зброї, яку нам передають і будуть передавати впродовж декількох наступних місяців. Але що зараз, якби в ці найближчі місяці, як ми можемо протистояти? Тобто, як ви бачите те, як, як Росія може ще себе поводити? Тобто, в чому буде їхній е, головний, ну, якби задум, так? Що, до чого вони вдаються?
Дивіться, я вже сказав, що є оптимістична новина. За останні два місяці співвідношення артилерійських ударів з обох сторін фактично є однаковим. Ну, принаймні тут, на Бахмутському напрямку, який я бачу і чую кожної ночі і кожного дня, це співвідношення один до одного. А хочу нагадати, що коли ми стояли, наприклад, напроти Херсону, було вісім до одного, а в Сєвєродонецьку літом було двадцять до одного, а під Ізюмом Ліманом було тридцять до одного на їхню користь. Тобто вирівняння ситуації за рахунок західних поставок і артилерії, і снарядів є надзвичайно важливим, бо це війна артилерії. Уявити собі, як сидіти в окопі і просто ловити снаряди, не маючи можливість відповісти, це жахливо. Сьогодні такої ситуації, на щастя, немає. Тепер росіяни знайшли інший варіант. Вони штурмують наші позиції так званими малими штурмовими групами Вагнера. Вагнер, попри навіяну нашими там пропагандистами картинку, це не просто зеки і клоуни. Вагнер – це сорок тисяч осіб, з них вісімдесят відсотків складають професійні військові у відставці, які мають маленьку пенсію десь у своєму Чортожопинську, і їм запропонували вдвічі більшу оплату, ніж регулярній російській армії. Плюс премію за кожен взяту позицію українських збройних сил. Відповідно, вони розбиваються на мілкі групи по десять чоловік, дві десятки наступають по посадкам, потім розбиваються на п'ятірки, трійки, двійки. Спереду, да, пускають зеків, називають їх групою розмінування, насправді це група смертників, яку, яка просто натикається на наш вогонь. Після цього вагнери залягають, обстрілюють наші позиції артилерією і агресами, це автоматичні гранатомети, і стараються вскочити в окоп в контактні бої. В день відбувається десять-п'ятнадцять штурмів таких по нашим взводним опорним пунктам. Подекуди вони мають успіх. Подекуди ми відбиваємо позиції назад. Це відбувається вже півтора місяці поспіль, і кількість м'яса, які вони не шкодують, в таких боях грає на їхню користь. Що цьому треба протистояти? Дрони, АГСи, міномети, артилерію. Я дуже задоволений тим, що зараз військове керівництво країни прийняло рішення про створення спеціалізованих підрозділів по Б П Л А, дронам, в тому числі нарешті запущено виробництво і в війська поступають ударні дрони. Також відчутно є збільшення якості артилерії, і дуже хочеться, щоб було збільшення кількості снарядів. А тепер про те, що до чого ми маємо готуватися.
На найтакому, на найтривожнішому, хотів сказати найцікавішому, але найтривожнішому.
Сподіваємося, так, що зараз відновиться зв'язок, і пан Юрій нам розповість, до чого ж нам готуватися, бо а, є.
До чого нам готуватися?
Думаю, що така величезна кількість орди, близько півмільйона, буде означати, що вони знову в лютому місяці підуть з усіх сторін. Звичайно, це не буде похід до передмістя Києва, як це було минулого року. Думаю, що вони по всіх напрямках просунуться кілометрів на двадцять-тридцять для того, щоб просто скувати сили українських збройних сил. Ні про який напад на Львів, ні, ні про яку окупацію Молдови, ні про який штурм Києва не йдеться, з моєї точки зору. Але вони просто зв'яжуть наші сили по всіх кордонах, а після цього нанесуть концентрований удар. Я, звичайно, не допущений до головних е- карт Генштаба, але моя особиста аналітика, відчуття, ну, зрештою, спостереження свідчать, що вони будуть, е- головний їхній напрямок – це удар на Запоріжжя. Удар з Криму і з Донбасу. Саме тому такі запеклі бої за Бахмут, саме тому за останні два дні е- дуже жаркі, дуже жаркі і криваві бої за Вугледар, це трошки нижче від Бахмута до Запоріжжя, і серйозні бої в районі е, е, ближче до, до Харкова, Лимани, е, Сіверськ і так далі. Тобто вони хочуть пробити Донецьку лінію оборони з тим, щоб наступати на Запоріжжя звідси і від Криму. Нам треба готуватися до серйозних оборонних боїв місяць, півтора. Ми просто мусимо вгристися в землю і триматися. І при цьому хочу сказати всім українцям, не реагуйте так серйозно на те, що хтось залишив і відступив з якогось села. Ну, вибачте, за, пі... за рік війни так звана Друга армія світу взяла село Пески. Халера ясна, це страшне досягнення. Тепер вони взяли Соледар. Фактично стерти з лиця землі, бувши десятитисячне е, поселення. Сьогодні страшне в них свято, вони взяли село Благодатне, в якому не залишилось жодної хати. Послухайте, тримати війська в селах і містечках, де нема жодного приміщення, це значить наражати наших хлопців на масову загибель. Ми захищаємо не території, ми цінуємо людей, території будуть нашими, але нам треба втримати кількість армії досвідченої, професійної, не пораненої, не вбитої. Тому е, цих декілька місяців нам прийдеться вгристися в землю і знищувати ворога. Чим більше ми його знищимо, знекровимо, розіб'ємо його техніки, відправимо чорних мішків е, в Росію, е, тим швидше перейдемо в контрнаступ і повернемо собі наші землі. Тому, дивіться, це будуть дуже важкі психологічно два місяці.
Але це остання спроба фашистської Росії. На більшого у них не вистачить ні гармат, ні танків, ні снарядів, бо на відміну від нас у них нема де їх взяти. А склади вже напівпорожні. Якщо ми вистоїмо цю битву, далі ми зможемо перейти на контратаку. Саме так налаштовані Збройні сили тут під Бахмутом, і хочу, щоб всі відчували цей наш оптимізм. Єдине просимо, мобілізованим має бути не тільки фронт, але і все суспільство. Сама армія без вашої підтримки, без вашої віри, без вашої любові, без вашої допомоги, зрештою без нових новобранців, не зможе втримати е, ситуацію і довести її до перемоги.
Це важливі слова, тому що я от е, буквально, це не запитання, так просто поділюся думками. Е, кілька днів тому вирішив ну, в Вікіпедії подивитися, загуглити е, втрати радянської армії під час Другої світової. Ну, майже кожну битву, яку вигравав Радянський Союз, він вигравав, ну, керівництво. На жаль, тоді українці гинули в той час, але керували армією різні Жукови, м'ясники і так далі. Там, ну, будь-яка битва, це там один до п'яти вони собі могли дозволяти. Вони навіть визволення Києва, це німці втратили за офіційною інформацією, коли відходили з Києва шістнадцять тисяч е, людей, радянська армія під двісті тисяч людей. Тобто, ну, судячи зі всього, Putin вдалося все-таки показати, що і через сто років російські люди не міняються, і вони цілком готові бути гарматним м'ясом заради того, аби годити своєму керівництву. Правильно ми розуміємо, пане Луценко?
Дивіться, я завжди порівнював, ну, синам своїм розповідав, та й на фронті це згадую, от різниця радянської.
На жаль, зв'язок підводить, але сподіваємося, що зараз відновиться і зможемо почути думку. Пан Юрій перебуває на передовій під Бахмутом і розповідав, що зв'язок за допомогою Старлінку, але розуміємо, що він не завжди <clears throat> є добрий. Я нагадаю про те, що ми збираємо для Тернопільської Нацгвардії заради того, аби купити їм дальноміри. Вже є половина тої суми, яку би ми хотіли зібрати, шістдесят тисяч планували, зараз є понад тридцять, і це вже немало. Ми насправді дуже вдячні кожному, хто долучився до цього збору, хто ще долучається. Закликаємо вас, скільки можете, кілька гривень можете, надішліть. Це буде надзвичайно корисно, тому що є речі, які, на жаль, нам не постачають ні закордонні партнери, ні Міноборони не закуповує, а якраз за рахунок ось цих пожертв звичайних українців ми маємо змогу підтримати наших військових. Пане Юрію, вам слово.
Чи чутно мене?
Так, чути.
Е, я завжди розповідав своїм синам, а тепер і солдатам, е, різницю між радянським і західним підходом до війни. Союзники, е, висаджуючись з розбурханого моря у Францію для звільнення Європи, е, втратили при цій висадці двадцять тисяч. Е, Київ туди і назад коштував радянській армії близько трьохсот п'ятдесяти тисяч. Порівняйте ці цифри і ці підходи, і все стане зрозуміло. Так ось Putin зараз робить те саме. І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Це їм вигідно. Сталін наклав таку величезну гору трупів, що війна зрештою стала священною, бо не можна було програти війну, якщо всі родичі навколо тебе мають загиблих. Putin зараз йде тим самим шляхом. Він хоче перетворити цю свою абсолютно ідіотичну, абсолютно е, кримінальну війну на війну російського народу. Він їх закидує чорними пакетами, щоб вони усвідомили, що після такої ціни програти не можна. Він на це має розрахунок. Тому для нього чим більше вб'єм, тим більше розрахунок на е, чисто російську, ординську помсту за своїх вбитих своїм же ханом. Така е, психологія дикої орди, і, на жаль, вона знову повторюється. Наша задача тому знищувати особовий склад орків. Жаліти тут ніхто нікого не збирається. Вбиваємо стільки, скільки можемо. І ну, я вже ловлю себе на думці, що я людина, яка любить читати книжки, саджати квіти, ну, розмовляти про якісь високі матерії, все це відкинуло, і мене сьогодні таке одне. За день вбито десять чоловік чи не вбито? Е- задвохсотили там, скажімо, двадцять, п'ятдесят, свято, п'ять чи сім, поганенький день. Е- але ще більш важливо знищувати їхню техніку. Їм нема де її взяти. На, ми ж воюємо не самі. З нами весь цивілізований світ і сьогоднішнє наше Міністерство оборони доповнене всіма потугами НАТО. Сьогодні наш Генштаб, його мудрість і таланти доповнені порадами Пентагону. Сьогодні наш уряд фактично е, є філіалом Європейського Союзу, Канади та Сполучених Штатів, які економічну допомогу нам надають уже співставну з українською економікою. Тому е, у нас є резерви. У них є тільки чергове м'ясо, яке вони можуть кинути в цю м'ясорубку. Е, знищення техніки зупинить цю війну, дозволить нам перейти в наступ. Але ще раз кажу, Нам дуже важливо відчувати підтримку всього суспільства. От ви зараз, я почув, говорите про необхідність донатів, я навіть зараз не про це. Звичайно, ну, дуже неприємно, коли все суспільство змушено скидатися на речі, які давним-давно мала би бути випускати військова промисловість, фактично зупинена в дев'ятнадцятому році. Да, дуже неприємно, коли е, нам присилають е, ну, елементарні там запчастини і таке інше, які, на жаль, через неповороткість чиновників не може закупити Міністерство оборони. Але важливо, ви знаєте, от усвідомлення, що ми одної крові, ти і я. Це одна з причин, чому я тут. Я хочу, щоб армія України була не робоч-, не робітнича селянська. Бо я тут бачу колишнього е, керівника Національної поліції України. Я бачу тут колишнього керівника столичної поліції.
Зрештою, колишній керівник е, Львівської управління Національної поліції Василь Віконський також служить, десь зараз точно немає інформації, але також служить, і це, це важливо, що народна війна.
Пан Середа. Ага.
Я от єдине, знаєте, коли я абсолютно погоджуюсь зараз з кожним словом Юрія Луценка з приводу ординського характеру російської армії. Єдине, що мене дуже насторожує, я от хочу це запитання задати, якщо відновиться зв'язок з Юрієм Луценком, є. Ну, от хочу в продовження того, пане Юрію, що ви говорили, <clears throat> і історичного прикладу Російської, Російської Федерації, держави з, зі столицею в Москві, люблю я повторювати, знаєте, держава по-різному називається, але суть держави, коли її центр у Москві, мало чому змінюється. І от ви сказали про двадцять тисяч, що союзники втратили, коли висаджувалися на берегах європейських. І це ж було для суспільства тої само, тої, тих самих Сполучених Штатів Америки, це ж були абсолютно невимовні втрати. Так? Це, це було дуже тяжко сприйняти. А, на жаль, радянське суспільство сприймало те, що десятками тисяч, а то й сотнями тисяч своїх солдатів Радянський Союз продовжував класти для того, аби взяти на тиждень швидше Берлін, ніж це зробили би союзники. І там просто десятки, можливо, і сотні тисяч, і суспільство абсолютно нормально це сприймало, що захопити чуже місто ми покладемо дуже багато своїх людей. А що завадить, на ваш погляд, навіть не так, чому ця хвиля, яку ви прогнозуєте, і по суті прогнозують усі світові експерти наступу Російської Федерації, чому ця хвиля буде останньою? Чому далі президент Putin не буде мобілізовувати ну, просто всіх на вулицях е- і кидати там, з чим, з чим маємо, там, з автоматами виробництва п'ятдесятих років? Але ж війна все одно буде продовжуватися. Ясно, що не така технологічна, ясно, що буде їм ще важче, але тим не менше живої сили в Російській Федерації за переписом ну, сто сорок мільйонів.
Це війна не схожа ні на Другу світову, ні навіть на початок нашої війни за незалежність чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років. Якщо тоді це все ж таки було дуже схоже на Другу світову війну в останній фазі, то зараз це війна в першу чергу артилерії, дронів, бронетехніки. В Росії є велика кількість заліза, називаємо це так, але немає резервів. Наприклад, згідно даних розвідки, їхні снаряди мають закінчитися в лютому-березні місяці. Саме тому ми зараз бачимо різке зменшення кількості їхніх обстрілів. Їх ще багато, але вже не двадцять до одного, як це було в Сєвєродонецьку ще літом. Ми бачимо, що їхні танки сьогодні виїжджають і обстрілюють нас ну, в рази менше, ніж це було влітку. А виключно м'ясом, живим силом, з автоматами тут нічого не вкоїш. Да, я бачив на свої очі, як висаджують мобіки, вишковують їх в шеренги чоловік по п'ятдесят, по вісімдесят. Вони бредуть по Донецькому степу. Тоді ще була грязюка, прилипало до чобіт, кілометрів за п'ять з автоматами в руках, але ну, автомат на такій відстані не має ніякого значення. Їх розстрілюють всім, що в нас було. Артилерія одної з бригад, мінометники одної з мотопіхотних бригад, кулемети. І вони йдуть, поки не впаде половина. Потім підбирають поранених, трупи залишають, йдуть назад. Через дві години випивають, знов повертаються. Через дві години знов ті, хто вижив, випивають. Таке враження, що це був просто розходний матеріал. От привезли вагон снарядів, їх треба вистріляти. І вагон чмобіків, їх треба було просто ну, втратити. Але так захопити будь-яку територію і так навіть втримати територію їм не вдасться. Тому м'ясний ресурс в Росії великий. Але я завжди люблю повторювати фразу в своєму стилі. Скільки б бик не вимахувався, на банці все рівно напишуть тушонка. Без танку, без артилерії і без дронів м'ясо орків для нас не є страшним. Нам треба перемолоти їхню техніку. І це задача лютого і березня. Не можна применшувати сили і талантів цієї дикої роди. Вони дуже важкі супротивники. Не малюйте їх клоунами, зеками, дебілами і алкоголіками. Да, там такі є. В них нуль мотивації.